Починаємо з плавання. В плаванні нам потрібна шапочка для плавання, плавки, окуляри, пульсометр. Не беремо до уваги там професійний набор, калабашки, лопатки, резинки для сухого плавання, ласти, дощечки. Робимо вигляд, що все це нам не потрібно, нам потрібні базові речі. Базові речі можуть коштувати. Шапочка для плавання 5 баксів або 5 євро. Окуляри, ну, давайте там 15 євро порахуємо. Плавки, ну, плавки 15, 30, 45. В принципі, оцього набору повинно було вистачити. Але ще є годинник. Годинник – це така штука, з котрою треба, ну, без нього готуватися ніяк не можна. І ми будемо готуватися з годинником. В моєму випадку ми готуємося з Garmin. Я фанат нормальної телематики, хотів сказати, нормальної аналітики, тому мені комфортно плавати в Garmin, але якщо у тебе є якийсь інший смарт-годинник, це теж норм. Я там не амбасадор якогось конкретного бренду. Хочеш плавати з Apple Watch, плавай з Apple Watch. Хочеш Suunto, можна Suunto. З чим завгодно, хоч з фітнес-браслетом, неважливо, аби плавав. Краще плавати, ніж сидіти рівно на п'ятій нашій точці.